Пам'ятав про кожного із нас. І ми так само маємо брати свій хрест, щоб йти за Христом, але разом із тим допомагати нашим близьким і рідним, які несуть різні тягарі, різні хрести. Тому пам'ятаємо, щоб ми були разом з Христом тоді, не спали, не були в такому стані, знаєте, сонному. Хоча природньо так є, що людина, коли переживає якийсь стрес, якийсь біль, якісь страждання, вона хоче усамітнитись, хоче заснути, тобто немовби забути про це. Але ми не можемо забути. Не можемо забути про ті жертви, які Україна зараз складає саме у боротьбі за незалежність. Тому Христос бере хрест свій, і ми теж беремо свій хрест, йдемо слідом за ним. І в цьому хресті є велике спасіння. І для нас теж. Наші тягарі, наші хрести, якщо без нарікань, вони є спасенними для нас. Може, ви знаєте таку притчу, коли двоє чоловіків вибирали собі хрест, з яким хрестом би мали йти своєю життєвою дорогою, але коли прийшли до пропасті, то, власне, один, хто ніс справедливо, тобто великий хрест свій, згідно своїх учинків, згідно своїх гріхів, то він зміг пройти цю пропасть через те, що хрест був достатньо великий. А той, хто хотів вкоротити собі, зменшити його, на жаль, цього не зміг зробити. Щось подібне і ми маємо навчитися бачити ті гріхи, якими ми ображаємо Христа, ті гріхи, якими ми ображаємо своїх близьких і рідних, і маємо достойно їх нести разом з Христом. Бо в Христі Ісуса є також і прощення, відкуплення. Тому дякуємо Господеві, що Він вчить нас, як брати свій хрест, йти за Ним, визнавати свої помилки, свої гріхи, через які Ісус страждав, але разом із тим також і допомагати іншим нести свої хрести. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не
Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.